Сьогодні я запрошую вас прогулятися Центральним парком Харкова. Символом парку є білочка, тому що парк знаходиться на території лісопарку і білок часто можна зустріти просто на алеях парку. Ще нещодавно цей парк називався Парк імені Горького, але в червні цього року міська влада прийняла рішення прибрати ім'я з назви, і тепер це просто Центральний парк. Центральний парк – це найбільший парк Харкова. На його території знаходиться більше двадцяти атракціонів для дорослих, включаючи кімнату жахів, американські гірки, канатну дорогу та найбільше колесо огляду в Україні, висота якого складає п'ятдесят п'ять метрів. На жаль, зараз ви не зможете побачити всі атракціони в дії, так як через постійну загрозу обстрілів зі сторони нашого ворога міська влада не дозволяє вмикати атракціони задля безпеки громадян. Але, незважаючи на це, зараз ви зможете насолодитися неймовірним декоративним оформленням кожного атракціону. Дитяча частина парку прикрашена скульптурами з героями з книги про Незнайко. Тут ви знайдете більше п'ятнадцяти атракціонів для малечі і безліч майданчиків на будь-який смак. На жаль, навіть ці атракціони зараз не працюють.
Також в парку є окрема тиха зона відпочинку для старшого покоління, велика сцена для концертів та різних заходів, безліч кафе та ресторанів і неймовірно гарне озеро з качками, лебедями та жабками. Ця територія парку неймовірно гарна. Вона прикрашена різноманітними невеличкими скульптурами, квітковими композиціями та фонтанами. Тут є безліч місць для відпочинку та прогулянок. Центральний парк Харкова – це насправді одне з найулюбленіших та найпопулярніших місць відпочинку серед харків'ян та гостей міста. І може зараз не все тут зараз працює і не так багато людей, як раніше, але я вірю, що дуже скоро все повернеться і зміниться на краще. Тож обов'язково запрошую вас відвідати Харків та наш центральний парк.